Якщо ти давно шукаєш зручне, просторе і надійне геймерське крісло без зайвого пафосу, зверни увагу на Hator Arc два X L Fabric. Сьогодні детально розглянемо, що робить цю модель особливою. Arc два X L має лаконічний, але впізнаваний дизайн. Крісло виглядає солідно та стримано, без агресивних вставок, що підійде не лише для геймерів, а й для робочого простору. Оббивка – це міцна дихаюча тканина з преміальним плетінням, яка не парить і приємна на дотик. Це хороший вибір для тих, хто проводить багато годин за комп'ютером. Arc два X L розроблено з урахуванням розширеного простору, сидіння та спинки. Це модель формату X L, ідеальна для людей з ростом до двохсот сантиметрів і вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. За наповнювач в подушках відповідає холодна плекс-пінка, яка тримає форму, не продавлюється і зберігає комфорт навіть після тривалого використання. У комплекті йдуть дві подушки під шию та поперек, обидві змінні з ефектом пам'яті та м'яким текстильним покриттям. А колісна база комфортно рухається як по поверхні ламінату, так і килиму.
В цілому крісло постачається у доволі габаритній коробці, але зібрати його можна самостійно за п'ятнадцять-двадцять хвилин, доволі легко за інструкцією.
А зараз на додачу у нас діють знижки на товари Hator. Це крісло можна придбати всього за п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість двадцяти двох тисяч. Крісло можна обрати серед палітри п'яти кольорів або ж прийти до шоуруму та протестити його власноруч. Замовляй та оформлюй своє геймерське крісло на Telemart.